Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що підготували для вас журналісти і автори рубрик на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, як повернути Крим Україні, як Євросоюз спрощує торгівельно-економічні взаємини з Україною, про нове опитування поляків на передвиборчу тему і оцінка інтерв'ю американського посланника США Віткоффа одіозному журналісту. Про це і більше за мить. Чи є місце для Криму і його повернення у переговорах між США, Україною та Росією? В етері «Українського фокусу» відповів на це питання народний депутат України і заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. За його словами, щоб світова спільнота не втратила інтересу до питання Криму, поки йдуть переговори, Україна повинна демонструвати сильну позицію.
Перемовини можуть тривати місяць, два, п'ять, шість, ми не знаємо. За цей час може змінитися думка Трампа, над цим треба працювати.
Те, що питання ударів по енергетичній інфраструктурі стало першим на цих переговорах, не випадково, стверджує Ахтем Чийгоз.
Відверто скажу, ще декілька місяців тому на одной, на зустрічах в Туреччині з високопосадовцем він відверто сказав, що Путін оббиває пороги по всьому світу для того, щоб, е, е, щоб Україна погодилась на отакі е, перемир'я, тому що те, що вони в нас знич, зничтожили за перший рік війни, а ми їх зараз достаємо так, і це дуже, дуже, скажімо, болюче, особливо для Путіна і його кола.
Більше з розмови про перспективи повернення Криму до України і боротьбу кримськотатарського народу з російськими окупантами за свій дім і життя читайте в інтерв'ю з Ахтемом Чийгозом, народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу та Недімом Усейновим, членом Координаційної ради Всесвітнього конгресу кримських татар у Польщі на SLAWA TV. Невдовзі ЄС представить нову пропозицію щодо лібералізації торгівлі з Україною. Речник Європейської комісії Олоф Гіл заявив у понеділок, що робота над новою пропозицією щодо торгівлі з Україною скоро завершиться і Єврокомісія незабаром представить її. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський обговорив це питання зі своїм українським колегою, міністром аграрної політики Віталієм Ковалем. Як планувалося минулого року, Європейський Союз не буде продовжувати режим лібералізації торгівлі з Україною, який діє з дві тисячі двадцять другого року і скасовує мита на більшість сільськогосподарських товарів. Так звані тимчасові заходи дозволили Україні експортувати зерно, незважаючи на російську блокаду у Чорному морі. Відповідний регламент щороку продовжували, вносячи до нього зміни. Чинні правила діють до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Яку розв'язку може запропонувати Європейська комісія, читайте на сайті SLAWA TV.
Майже сорок шість відсотків поляків вважають, що ПІС має замінити Навроцького. Опитування. А громадську думку для порталу ОНЕТ дослідила аналітична платформа. Нагадаємо, що Кароль Навроцький – кандидат-самовисуванець, якого, однак, активно підтримує партія «Право і справедливість». Саме тому поляки вважають, що саме партія має вжити заходів щодо кандидатури очільника Інституту національної пам'яті. Так, сорок п'ять відсотків поляків вважають, що Навроцького треба замінити. Протилежної думки дотримується двадцять один відсоток опитаних. Причиною цього називають нещодавню історію з Навроцьким та його художнім альтер-его Тадеушем Батиром, якого сам Навроцький неодноразово хвалив у своїх публічних виступах. Окрім того, Навроцький від імені свого персонажа вихваляв також і власні наукові праці. На сайті SLAWA TV наші журналісти підготували окремий матеріал про цю історію, з якою запрошую вас ознайомитись. І наостанок про головне з інтерв'ю Віткоффа Карлсону. Спеціальний посланник США на Близькому Сході, а також переговорник Трампа з Росією Стів Віткофф напередодні дав інтерв'ю одіозному Такеру Карлсону. У розмові він описував перебіг дипломатичних процесів, учасником яких він є або, можливо, буде. Україна була однією з тем розмови. Бесіда Віткоффа і Карлсона тривала приблизно півтори години. За цей час вони обговорили дипломатичний процес за участі Сполучених Штатів у війнах між Ізраїлем та Хамасом, Україною та Росією, а також переговори США з Іраном щодо ядерної зброї останнього. Інтерв'ю проходило у дуже компліментарній атмосфері, без жодної подоби якоїсь дискусії чи хоча б мінімальної незгоди зі сказаним чи запитаним, пише журналіст SLAWA TV Дмитро Платон. Карлсон неодноразово нахвалював Віткоффа, називаючи його життєвий шлях одним з найбільш дивовижних, які він знає особисто, а також називаючи його найбільш успішним переговорником на його пам'яті. Тональність розповіді Віткоффа про Газу і Україну сильно різняться. Віткофф заявив про себе як чутливого і емпатичного до сімей ізраїльських заручників, навіть розповів про те, що втратив сина, і тому розуміє цей біль. Водночас, висловлюючись про Україну і згадуючи про території, які начебто мали би відійти Росії на основі псевдореферендумів, навіть не зміг з пам'яті назвати їх усі. Детальніше про цю контроверсійну розмову американського переговорника з Такером Карлсоном читайте на SLAWA TV. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.